Добрий день, це канал «Я і мої кози», чи «Я і мамині тваринки». Так, це здорові бички. Не знаю, телефон їх не передає здоровими, але їх годі підсунути, особливо той жовтий. Ось. Це ми їх сюди складаємо. Ну, вони сюди 100% не влізуть, прийдеться ще сюди складати. Ось. Так, що ось таке діло. Це ті, що тверді, що мають лежати. Багато гарбузів на кашу. О. Ну, а це гарбузи ті, що м'які, молоді. Складаємо на дворі козам зразу. В першу очередь беремо, будемо брати їх. О, вже їде конячка наша. Ой, жарко. То буде третій раз ми привезли. Ось це з гарбузів. Ну і ще там з обіда, може, ще зо два рази, зо три привеземо, не знаю, скільки нам сили хватить. Зараз трошки одихнемо. Це конячці бараки положила. Ось. Зараз вона приїде, стою, дивлюся, щоб гуси не лізли. Зараз прийде конячка, буде хрумати. Ось, а ми будемо розгружати. Молоді туди, старі сюди. Багато є попорчених гарбузів. Ніякої гички вам немає, і барака немає. Чекайте, он пастися йдіть. Щось п'ять гарбузів на полі гнилих. А це отакі, бачите, дирки. О. О, бачите, які. Ось таких багато є. То їх в першу очередь будеться забирати, давати козам. Козам, свиням. Ось, та й ото таке. Зараз їдуть гарбузи і квасоля бабоха. Та що велика біла така. Здорова квасоля. Я її люблю. Ось таке то діло. Ось. Бачите, який гарбузяк. Вроді маленький, здається, але годі підсунути. Так що ось таке то. Ну нічого, будемо свиням давати, козам. О, а там буде видно. Якщо будуть братися морози, будемо переносити їх з надвору в хлів в клітку. Та й усьо. А що ж робити? Ну, поки морозу нема, хай собі лежать тут на сонечку. Оці о, на кашу гарні. Вони такі всередині жовті-жовті. А чого його сюди положили? Там той порчений, той вроді ні. Ну ладно, хай буде. Ото він має плямку, бачите. Ось так. Зараз ще ту підводу чи фуру розгрузимо. І Підемо відпочинемо трошки. О, бо жарковато на дворі. О, таке то, ладненько. Всім поки місь пауза, а тоді скільки ще привеземо, тоді покажу, скільки їх буде. О, ось так. Ось так ми возимо гарбузики. То вже четверта фура поїхала. Ну, не знаю, чи ми ще за п'ять заберемо їх на прат. Навряд. Напевно, ще зо шість раз треба їхати. А може, мені так вже здається. Там якісь ще великі такі пооставалися. О, от такі, як то я показувала, там є таких пару штук. О, здорові гарбузяки. Єлі вдвох з кумом висунули на фуру того одного. О, хай йому грець. Самому гарбузові. Сказилися такі повиростали, коли вони вспіли вирости, не знаю. Та й таке то. На поле я їду, а з горбочка йду додому пішки, щоб коняці легше було вести, ваги не треба вести донизу. Бо під горбок мені дуже тяжко йти, то я їду. О, ну і підвода пуста, то їдемо до гори, а на низ пішки чапаємо. Поки дорогою об'їде, то я вспіваю прийти додому, ще й минутку одихнути. Ось так то. Такі то справоньки. Вже одну квасолю пообривала. Це ту бабоху ми привезли. І я її пообривала. Вже, а тепер, о, Боже, чуть не впала. Тепер ще ту треба буде привезти, то вже потім вечір на останню підводу її заберемо. О. Та й ото таке. Уж муха. Дуже жарко. 32. То в полі тут хоч трошки вітерець ще є. А внизі в ямі як в парнику. Тяжко. Ну нічого. Аби Бог дав, щоб всі здорові були. Ще би мені хоч трошки перевезти. Хоч би половину, щоб нині перевезти. Тоді вже там через пару днів ще звеземо, якщо Бог дасть здоров'я. Бо завтра не буде, післязавтра не буде. За середу не знаю, як там буде. О. Так що ось таке то. А там дасться чути.
Камісім пауза. Так, це вже ми стільки перевезли. Ось така загонка сюди. Останні будуть йти сюди вже на барабої. Ну, ще одну фуру мою сюди я як втичу. О, а ті останні вже треба буде туди складати. Слава Богу, що гарбузики вродили гарні. А на дворі вже скільки. А ну пішов звідси. О, і ще купа велика тих, що припорчені, і ті, що молоді. Всі сюди повідпихали, повикладали. Тут їх є трохи. А що цей сюди попав? Ага, він м'який. Ось так. Дуже багато є порчених гарбузів. У нас на городі багато осталося порчених гнилих. Аби тільки не гнили вони. Ось, бо дуже багато є. Десь штук 10 вже є на городі гнилих. То там, де ми вже збирали. Ось такі то справи. Ну нічого, все буде добре. Гарного вам всім дня. А я буду далі працювати з малою, розгружати, зараз вон їде конячка. Так. Все, ще сюди доложила великі. Ось тільки догори доложила. І ще сюди бички всі, котрі більші, сюди зложила. Ось стільки гарбузів у мене получилося, людоньки. Це ті, що стиглі. А ще скільки на дворі лежить. О, яка купака ще на дворі майже стільки саме. А може й стільки саме, як і в Люхові. 8 повних-повних підвод. Чи фур, хто як знає. Тільки з гарбузів. А ще плюс 4 фури було на барабоях. Всіх 12 підвод ми звезли гарбузів. Дякувати Богові за врожай. Дав би Бог ще спользувати, щоб вони не гнили, щоб файно худобиця з'їла, щоб худоба здорова була і ми коло неї. І все буде шикарно. Так, щось таке. Гарного всім дня, миру, спокою, затишку і тільки хороших новин.